Teraz jestem na studio Caesar Cliff.
Зараз я на квартирі студії Caesar Cliff. Це студія тридцять дев'ять метрів квадратних,
Studia czterdzieści dziewięć metrów kwadratowych. Tu jest łazienka, naprawdę jest duża.
велика ванна кімната. І тут дуже гарно продумане планування квартири.
I bardzo fajne jest planowanie. Ono naprawdę, naprawdę bardzo dobrze jest zrobione. Taka jest kuchnia.
Це зона кухні. Так виглядає вітальня.
Tak to wygląda.
І спальне місце відділене від вітальні.
I jest sypialnia oddzielona, łóżko jest oddzielone. trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych plus dziesięć metrów taras.
тридцять дев'ять метрів квадратних сама квартира і плюс десять метрів квадратних це тераса. Тераса дійсно велика і з неї відкривається такий вигляд, але вигляд може бути на море, якщо квартиру студію купляти в іншому блоці, при такій самій ціні.
Jest duży taras. W tym mieszkaniu jest taki widok, ale w innym bloku będzie inny widok. Cena startuje od sto siedemnaście tysięcy funtów.
А ціна це сто сімнадцять тисяч фунтів і найкраще це план оплат.
E, plan opłaty jest po prostu najlepszy, który tylko można sobie wymarzyć.
тридцять відсотків це перша оплата, і далі йде безвідсоткове розтермінування оплат на вісімдесят чотири місяці, тобто розтермінування на сім років.
To jest trzydzieści procent pierwsza płatność, a resztę na osiemdziesiąt cztery miesiące nieoprocentowanych rat. To jest prawie siedem, siedem lat, więcej niż siedem lat nieoprocentowanych rat.
Квартиру після віддачі ключів можна здавати в оренду і доходом з оренди оплачувати цю квартиру протягом семи років.
Mieszkanie już może być skończone, można odejść na wynajem, zarabiać z, z wynajmu i opłacać mieszkanie
Це дійсно дуже довгий термін і, м, дуже мало таких пропозицій на ринку.
z, z wynajmu. Naprawdę jest piękne mieszkanie i y, bardzo fajne, y, fajne zrobione, jest fajne planowanie i no i plan opłaty to jest po prostu, po prostu mega.
Квартира велика, тридцять дев'ять метрів квадратних для студії – це, е, великий розмір, квартира дуже гарна, може бути вигляд на море при такій самій ціні. Ну і, звичайно, план оплати, він просто шикарний.